Російський військово-промисловий комплекс та логістичні вузли продовжують палати від Воронежа до окупованого Криму. Поки на території Р Ф дрони методично винищують запаси пального, на окупованих територіях сили оборони вибивають очі П П О та пункти управління ворога. Лише за останню ніч географія ударів охопила понад шість локацій. Про далекобійну математику С Б У та результативне полювання на тори розповість Софія Желінська.
Ніч на двадцять восьме січня стала фатальною для енергетичної інфраструктури Воронежської області. Під ударом опинилася нафтобаза Хохольська. У Генштабі підтвердили, спалахнули нафтопродукти, а стовп густого диму було видно за кілометри.
Вот это, видишь, просвет неба. И это вот дым такой идет вон оттуда.
Водночас стали відомі деталі попередньої атаки на термінал «Таманнефтегаз» у Краснодарському краї. Масштаби пошкоджень вражають. Площі пожежі сягнули шість тисяч двісті квадратних метрів. Руйнувань зазнали три величезні резервуари об'ємом по десять тисяч кубів кожен.
Ураження нафтового терміналу «Таманьнефтегаз» у Краснодарському краї Р Ф. Підтверджено пожежу на площі близько шести тисяч двохсот метрів квадратних та пошкодження трьох резервуарів десять тисяч метрів кубічних.
Не менш спекотно було в окупованому Криму. Повітряна тривога в Севастополі тривала понад п'ять годин. Кримський міст перекрили на сім годин, а місцеві жителі повідомили про потужні вибухи в районі аеродромів Кача та Саки. В Севастополі окупанти навіть вимкнули інтернет, щоб приховати наслідки атак Б П Л А «Камікадзе». Головний трофей Кримської ночі – зенітний ракетний комплекс Тор М два поблизу селища Кача. Його ураження – це частина системної роботи з осліплення ворожої П П О. Тільки за останні дні на півострові знищено три радіолокаційні станції «Противник Г», «Небо У» та «Небо М». До гри в глибокому тилу долучилися і спецпризначенці Альфи С Б У. Їхня далекобійна стратегія вже коштувала Кремлю понад мільярд доларів. За минулий рік під удар потрапили п'ять аеродромів. Підсумок – одинадцять винищувачів та бомбардувальників від Су тридцять до Міг тридцять один та чотири гелікоптери більш ніколи не підніматимуться в небо. Разом із бортами згоріли і склади з боєприпасами. Системна демілітаризація триває і на лінії фронту. На Донеччині в районі Великої Новосілки розбито пункт управління Б П Л А. На Луганщині поблизу Нижньої Дуванки злетів у повітря склад боєприпасів. У Запорізькій області під Гуляйполем та на ТОТ Дніпропетровщини біля Березового накрили пункти управління батальйонів. Це вже не перший удар по паливному тилу ворога. Напередодні підрозділи Сил оборони уразили завод «Слов'янськ-Еко» на Кубані, який щорічно переробляє чотири мільйони тонн нафти для потреб окупаційної армії. Російське Міноборони звично звітує про десятки збитих цілей, проте пожежі на нафтобазах та знищення авіатехніка доводять зворотня. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про успіхи у тилу ворога, ситуацію на передовій буду говорити з гостем в студії. Це Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вас ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Планували про одне починати нашу розмову, але от з'явилася ця інформація, вона шириться, тому ми не можемо її оминути, про енергетичне перемир'я. Перше джерело – це російські пропагандисти-воєнкори. Вони волають, що буцімто заборонили російським військам цілити по енергетичних об'єктах України. Поки що підтвердження офіційного немає, Пєсков відмовився це коментувати. Від наших теж блогерів ми бачимо таку інформацію. Засновник Кракена про це пише, буцімто. Поки це не офіційно, я б хотілося дізнатися, якщо так, якщо це підтвердиться, а що отримає Росія у разі укладання такого перемир'я? Ми отримаємо те, що ми будемо захищені, так, наша енергетика. Чи все ж таки це не гарантовано? Але що ми втрачаємо, якщо ми не б'ємо по їхніх енергетичних об'єктах?
Ну, по-перше, знову ж таки, спираючись на те, що несеться в мережах, і знову ж таки, спираючись на всіх цих воєнкорів, російських так званих, mm-hmm. перемир'я до третього лютого.
А, тобто це не безстроково.
Це до третього лютого, це, виходить, п'ять днів. двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше.
тридцять першої немає. А, ні, це в січні є.
Лютого, у січні, у січні є. п'ять днів, виходить. Тобто, якщо брати, що воно починається з вчорашнього дня, то це, виходить, п'ять днів, якраз на період цих сильних морозів, які очікуються найближчим терміном.
Угу.
Тому ми отримуємо, безумовно, паузу в цьому сенсі, якщо вона, звісно, буде. Паузу, яка дозволить нам якимось чином вирівняти ситуацію з електрикою, там підключити ті будівлі, які не підключені, вирішити питання з опаленням, де це можна вирішити. Можливо, підготуватися до нових обстрілів, які будуть, безумовно, після закінчення цього.
Так, про це говорив вже президент, що готується розвідка, дає такі дані.
Так. Не треба там якісь ілюзії мати щодо, щодо цього приводу і так далі. Тобто вони будуть. Але це буде та пауза, яка дозволить там якимось чином ситуацію трошки покращити, наскільки це взагалі можливо. Бо ми бачимо, що несеться з, по Києву, значить, mm-hmm. яка ситуація в домах, якщо там є якийсь доступ до домових чатів, то можна почитати, що там буває, які, значить, речі люди пишуть. Що отримує Російська Федерація? Російська Федерація отримує припинення ударів по об'єктах нафтопереробної галузі, передусім. Знову ж таки, якщо це до третього числа. Після третього числа, якщо справді це е, саме так, як воно пишеться, то все це буде просто поновлено.
Друга тема – це шахеди на старлінках. Маск заперечує. Міністр закордонних справ Польщі закликає його припинити заробляти на воєнних злочинах, тому що шахеди летять по мирному населенню російське. Маск заперечує, що він надавав таку можливість росіянам, тим не менш є факти. А поясніть, а от чим відрізняється шахед без старлінку зі старлінком?
Ну, він отримає зв'язок з інтернетом. Starlink дає достатньо якісний зв'язок з інтернетом, можливість керувати онлайн, гарну, якісну картин, картинку. Ну, це інтернет.
Це можуть бути шахеди розвідувальні?
Це може, може бути нерозвідувальний. Давайте ми згадаємо удар по потягу в Харкові,
Так.
близь Барвінкова, так, якщо не помиляюсь.
Так, так, так.
Це, очевидно, був шахед, судячи з усього. Він керувався, очевидно, за Старлінком, очевидно. Тобто я не стверджую, але дуже схоже. Ось ми бачимо удар по е, рухомому об'єкту. Не по електростанції, не по будівлі, не по будівлі, не по, то, значить, по ТЕЦ і так далі.
Тобто можна сказати, що поява е, таких модернізованих шахедів різновиду – це е, для ураження певних цілей, рухомих.
Рухомих в тому числі. Тобто тепер оператор шахеда може обирати, яку ціль йому вражати в режимі онлайн. Це може бути М В Г. Припустимо, веде вогонь М В Г по шахеду, або стоїть самохідна зенітна установка, яка веде вогонь по шахеду. Вражаємо цю самохідну зенітну установку, вражаємо М В Г, вражаємо, вражаємо потяг, вражаємо е, будинок. Ну, там, що йому в голову взбреде тому оператору, то він і знищить цим шахедом.
Якщо це сірі старлінки, е, можете припустити, наскільки масовим може бути поява таких шахедів?
Ну, спочатку заяви Флеша, Флеш першим про це сказав, Сергій Безкрестнов, це двадцять п'яте лютого, вибачте, січня, якщо не помиляюсь, була перша його заява.
Так.
Тоді я вважав, що це поодинокі ще випадки. Mm-hmm. Але тепер ми бачимо, що вони використовуються вже достатньо масово. Тобто з кожним, з кожним днем все більше і більше повідомлень про те, що такі шахеди або італмаси ми бачимо саме зі старлінками. Тому, я думаю, поступово воно переходить в таку більш-менш, більш-менш масштабовану історію. Як цьому запобігати? Це питання технічне, я це не буду лізти.
Угу.
Можливо, можна домовитись з SpaceX для того, щоб вони вимикали окремі, скажімо так, термінали, які встановлюються на цих шахедах, але зважаючи на переписку доволі напружену між паном Сікорським і Ілоном Маском, Ілон Маск там не лише, він там відповідні слова <laughs> стосовно, да.
Так, образливі, так.
Але він, його пояснення звелося до того, що окрім всього іншого, Старлінки є ще і важливими для Збройних сил України. Тому якщо виключати, то виходить виключати все. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, як, яким чином це можна технічно виконати. Очевидно, можна. Бо, в принципі, воно все підконтрольне, там окремий термінал може бути вимкнений за несплату, за там інші речі і так далі. Думаю, що можна вимкнути. Але, очевидно, це предмет перемовин. Як цьому запобігати за рахунок систем РЕП, радіоелектронної боротьби, там, інших прикладних засобів, скажімо так, не знаю, сказати не можу. Це теж питання до людей, які є спеціалістами в цьому сенсі.
Щоб перейти до фронту на суходолі, ці шахеди можуть використовуватися для ураження колон техніки, наприклад, тилових позицій наших військ саме на сході, на півдні?
Я вже так хитаю головою, так можуть.
Угу.
Більше того, для нас не є секретом, що шахеди використовуються ж не лише по містах. Там по Києву, по Дніпру, по Кривому Рогу.
Так.
Вони використовуються на фронті. Як засіб ураження. дев'яносто кілограмів бойова частина, це більш ніж важкий снаряд. Більш ніж важкий.
І по ділянках найскладнішою лишається Мирноград-Покровськ. А найбільш чисельне угруповання там росіян сто п'ятдесят тисяч. І от нещодавно в ЗМІ з'явилася така заява від морської піхоти представника військовослужбовця, що в Мирнограді вже стягують важку техніку росіяни, так, на півдні, я так розумію, що вони намагаються закріплюватися. В Покровську і в Мирнограді, за офіційними даними сьомого корпусу швидкого реагування, бої тривають на півночі, так, лінія оборони. Яка там ситуація? І, і е, знову ж таки, які, ну, прогнози, я не буду, ви не любите прогнози давати.
Ну тут прогнози давати їх багато дуже. Кажуть, що буде залишений там через два тижні, через два місяці і так далі. Ну, сенсу нема.
Ні, просто їхня, їхня націленість, тому що якщо подивитися на мапу Deep State, то сіра зона е, шириться в бік Гришиного.
Саме так.
Яку ціль вони переслідують і що може статися?
Якщо ми беремо мапу Deep State, фактично січень закінчився. Два дні залишилося. І побачимо зміни Покровськ-Мирноград по цій мапі протягом цього місяця, ми бачимо, що є тактичні просування у них в рамках Покровська, в межі Покровська там збільшилася сіра зона між Покровськом та Мирноградом. Так само збільшилася сіра зона до Гришиного. Тобто вони хочуть заскочити в Гришине, вони ведуть бої за Родинське, вони намагаються просуватися бік Білицького, це населений пункт вище Родинського, північніше.
Район Добропілля напрямку.
Ну да, вже це вже ближче до Добропілля. Але вони на тій ж самій трасі знаходяться, і Білицьке, і Родинське, на тій ж самій дорозі. Тобто ми бачимо їхнє намагання закрити логістику. І Гришине, і Родинське – це населені пункти, які на мапі Deep State, вони здаються, що вони далеко, але насправді вони близько. І між ними фактично доріг нема. Там, може, де де якісь ґрунтовки там, чи посадки і так далі. Тому вони хочуть закрити всі дороги, позбавити нас логістики і в такий спосіб поставити перед вибором або битися в оточенні в оперативному, або відходити. Тобто це питання Гришине і Родинське, це питання перекриття логістики. Вони зараз намагаються зайти в ці населені пункти, там закріпитися і, відповідно, далі ставити нас перед таким вибором.
Тиждень тому з'явилася інформація від військових аналітиків, що росіяни мають план Б, а, тому що все ж таки просування в них не можна сказати, що воно е, значуще.
Воно найменше за останні десять років, о, десять місяців, вибачте, десять місяців.
От. Так. Що важливо. Що утворюється угруповання вісімдесят тисяч, це Харківська область, і навколо, навіть не Харківська, а нижче, навколо Слов'янська і Краматорська. Що вони можуть відкрити ще один фронт масштабними атаками. І я дивилася мапу Deep State, дійсно, таке відчутне, сіра зона збільшується, просування Костянтинівка і саме навколо Слов'янська.
Ну, Слов'янськ-Краматорськ, агломерація, наступна ціль.
Тобто вони можуть лишити оцю позицію, цю ділянку Покровськ-Мирноград незавершеною і там переключитися. І в них вистачає ресурсів, щоб відкривати ще один, так би мовити, фронт.
Наважуся Зробити припущення, що ні. Що вони мають закінчити історію з Покровськом Мирноградом для того, щоб вивільнити війська і вже мати більше можливості для того, аби наступати на Костянтинівку. У них же висить Костянтинівка при цьому всьому. У них висить Лиман при цьому всьому. Тому ж, вони, зрештою, Часів Яр теж висить ще. У них вже скоро два роки як. Угу. Вони повинні щось закінчити для того, щоб розпочати вже наступ великий на Покровськ, вибачте, на Слов'янськ і Краматорськ. Я думаю, передусім вони повинні закінчити історію з Покровськом. І чим далі ми там тримаємося, тим далі ми відкладаємо історію з, значить, наступом Російської Федерації на Костянтинівку, на Слов'янськ, на Краматорськ, на Дружківку, може навіть на Лиман.
П'ять ділянок фактично, так, немає наступу, тому що тримається на одній.
Ну, вони сконцентрували там на Покровському-Мирноградському напрямку сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч особового складу. Це не третина, але...
Такими силами вони в двадцять другому наступали на, по всій е, лінії.
А тут ми кажемо про два міста фактично. Відносно невеликі в масштабах України, насправді, тому що це не найбільші міста Покровськ та Мирноград.
Е, Запорізький напрямок, дванадцять кілометрів до Запоріжжя. Е, я так розумію, що йдеться про Степногірськ, якщо рахувати. Наскільки загрозлива ситуація там?
І сіру зону далі, в бік місця, де Конка впадає.
Угу. Та, і вона зростає, так.
Ну, вона зростає, там, якщо знову ж таки вірити мапі Deep State, вона не заходить за річку Конка, яка впадає північніше Степногірська в колишнє Каховське водосховище. Те, що від нього залишилося, залишилося там нічого фактично. Там знову Дикий Луг, Великий Луг. Ну от, е, в Степногірську бої тривають. Для них Степногірськ важливий для того, щоб туди там закріпитися і поставити там артилерію. І бити вже по Запоріжжю. Вчора я дізнався, що вже ер ес зе ве б'ють по Запоріжжю, безпосередньо по місту.
Ствольна артилерія, наземна, наземна.
ер ес зе ве, ер ес зе ве. Ну, безумовно, так, ер ес зе ве, реактивна система залпового вогню. Там чи то град, чи то смерть, чи то ураган, не зрозуміло, але ер ес зе ве. Тобто вже ведеться фактично артилерійський вогонь по, в межах міста Запоріжжя. Чим це загрожує, зрозуміло, тому що артилерія, вона ж б'є без попереджень. Не буде повітряної тривоги, буде просто залп артилерії. І кому пощастило, тому пощастило. Кому не пощастило, то, на превеликий жаль, тому не пощастило. Ну от. І далі в них, після Гуляйполя, трошки пересуваємося східніше, в них Оріхів. І, до речі, Оріхів, питання Оріхова, вона, в принципі, впирається теж в Степногірськ, для того, щоб наступати з двох боків. І так вони створюють, і так вони створюють історію, яка в якомусь майбутньому може загрожувати вже безпосередньо наступальним діям щодо Запоріжжя. Але це вже амбіційні плани такі, вони для себе, значить, їх будують. Як вони будуть справджуватися, коли, в який спосіб, який час мине, то вже питання майбутнього.
Можна було би посміятися, але чи є такою, знаєте, жартом і випадковістю, що Герасимов знову ж таки заявив про захоплення Куп'янська Вузлового і навколишніх сіл? Чи все ж таки вони готуються до повторного наступу на Куп'янськ?
Ну, вони не, не, не.
Чим настільки важлива ці, ця ділянка?
Ну, по-перше, там, вибачте, набили їм трохи пику в цьому Куп'янську, так? Вони чудово розуміють, що у них же ж на столі мапи є. Вони розуміють ситуацію, що там Сталінград для них в цьому Куп'янську, так? І треба доповідати нагору, що Куп'янськ вони контролюють, і треба, значить, брати територію в кредит і так далі. Але та в Куп'янську ситуація є такою, що там ми чекаємо на знищення тих груп, які там залишилися в цьому місці. Ну, от, безпосередньо деблокада Куп'янська у росіян не виходить, але якщо ми кажемо про Куп'янськ-Вузловий, то там є в них думки, скажімо так, які потроху переростають в дії. Це наступ з боку Піщаного. Піщане, Курилівка – це східніші населені пункти від Куп'янська-Вузлового, підкреслю, не Куп'янська, а Куп'янська-Вузлового. І там фіксується, скажімо так, спроба активізації цих російських військ в цьому напрямку, а це десь кілометрів п'ять від Вузлового. Тобто це взяття території в кредит, скажімо так, Куп'янськ-Вузловий, безумовно. Чергове взяття території в кредит. Але вони мають, в принципі, наміри просуватися саме з цього напрямку туди.
Пане Денисе, як завжди, дякую вам за цікаву розмову. Гостем у студії був Денис Попович, військовий оглядач.